И снова здравствуйте, это UKRLIFE.TV. Мы продолжаем наш эфир. Я хочу напомнить, что спонсор канала — торговая марка «Гетман» и медицинский центр «Призма». А мы продолжаем бороться за то, чтобы выгнать все-таки Россию из ООН. И мы знаем о том, что собрано уже почти 200 тысяч подписей. Об этом, кстати, написал Сергей. А сегодня с нами на связи Олесь Доній, и с ним мы именно поговорим. Почему, вот, Олесь, вы решили поддержать все-таки эту идею и как-то включились в этот марафон?
Доброго дня, пані Людмила. Ну, було б дивно, якби не підтримав, чесно кажучи. Просто у кожної ініціативи є завжди автори, є рушійна група. І так як ми дружимо з Сергієм Гайдаєм, і він бере участь в проєктах 25 сходинках в різний спосіб і пише до нас і статті, і бере участь в записанні роликів, то в даному випадку було б дивно, якби він не звернувся, коли сам особисто став промоутером цієї ідеї, до мене. Так що тут дивини немає. Питання в реалізації цієї ідеї, промоутером якої є якраз Сергій Гайдай, до привернення уваги як українського суспільства, так і світової громадськості, а плани амбітні у цієї ініціативної групи, плани не просто зробити промо-кампанію, а ідея досягти результату. Вона амбітна, вона важка, але вона правильна, бо Росію потрібно викидати з усіх структур.
Ну, давайте тоді трохи поговоримо, чому ви вважаєте, що взагалі це можливо. Тому що, знаєте, якщо, ну, ви знаєте, як це буває, якщо стільки років ніхто про це не говорив і всіх все влаштовувало, раптом всі почнуть думати про те, що викинути Росію з ООН. Ну, всі ж говорять, що це неможливо. Багато дипломатів говорять, що ну як це таке може бути, якщо багато років і взагалі десятиріч ніхто цим не займався. Ну і існує інший бік взагалі цієї дискусії, що подекують, якщо, наприклад, перестати розмовляти взагалі з Росією, викинути її з ООН, наприклад, то тоді взагалі ну, втрачається будь-який зв'язок. І тоді Росія взагалі з'являється неконтрольованою, ніхто не буде розуміти, що там відбувається всередині, що вона діє, і жодного елементу впливу на Росію вже не буде. От я вам привела багато аргументів, які наводять люди, які вважають, що це направду якась нездійсненна ідея, і на цьому нарешті замовкаю, передаю вам слово.
Ну, був такий в 19-му, наприкінці 19-го, початку 20-го століття німецький соціал-демократ Бернштейн, який казав, що рух все, мета ніщо. В даному випадку рух по нівеляції впливу російського у світі, він для нас вкрай важливий, незалежно від конкретних наслідків. Привертання уваги до ситуації в ООН до чого призводить? От подивіться, навіть зараз, ще не досягнувши наслідків вилучення ООН з ООН Росії, що непросто, ми зараз проговоримо, чому це відбувається, чому є така можливість, але наслідки вже є. Подивіться, останнє рішення Генеральної асамблеї ООН. Україна виграла. Виграла рішення про політичне, суто політичне рішення про те, що активи, а їх порядку близько там 300 мільярдів доларів законсервовано зараз по світу, повинні бути фактично передані Україні як наслідок чи для того, щоб можна було відшкодувати збитки, задані фашистської російської агресії. Це при всьому тому, що ми, якщо аналізувати правильно, то ми маємо меншість голосів. Ми маємо на увазі Україна і Західний світ в ООН. Тобто навіть зараз у нас відбулося позитивне голосування меншості. От без привертання уваги, без активності України і проукраїнських сил такі голосування неможливі. Чим більше ми будемо переходити в наступ по всіх фронтах, а це теж дипломатично один з фронтів, тим більше будуть перемоги, вони можуть бути нелінійні, не дзеркальні. Тобто наслідок цієї кампанії по вилученню Росії з ООН може бути не просто вилучення, а багато дуже інших наслідків по типу такого, як от зараз вилучення активів. Щодо самого місця ООН, ну, ініціативна група справедливо привертає увагу, що Росія отримала місце поза звичайним шляхом надання місця тієї чи іншої країни, бо оце постійні мантри про те, що Росія є спадкоємцем СРСР, воно виявилося в дипломатичний спосіб на якийсь момент на когось зіграло. Тобто вони з формальної точки зору вони отримали місце буцімто як спадкоємець, хоча це ніде не прописано в статутних документах ООН. Відповідно, якщо один раз вони виграли суто політично, дипломатично, чому вони не можуть програти суто політично і дипломатично?
Пане Олесю, от знаєте, останній виступ Путіна на Валдаї засвідчив те, що для Росії формально членство в ООН має значення. Він взагалі говорив про якісь реформи в ООН.
І взагалі Росія постійно повторює, що ООН є дієздатний механізм, який треба використовувати, не можна взагалі змінювати цю можливість там права вето і такі інші речі. Тобто, якщо для Росії це важливий інструмент, та, то наскільки зараз ви вважаєте, в принципі, буде можливо домовитися з різними країнами, провести якісь процедури суто бюрократичні, формальні, для того, щоб зараз позбавити Росії членства ООН? Наскільки ви припускаєте, це взагалі можливо? Тому що існує багато країн, ну, і не західного, і західного, до речі, світу, які скажуть, ні, ми повинні говорити з Росією. І те, що відбувається зараз, ми бачимо, що існують будь-які контакти на рівні військових, на рівні там розвідки, на рівні різних спецслужб. Ці контакти існують, і вони навпаки пожвавлюються. А тут ми ніби висуваємо трохи іншу взагалі ідею. Тобто давайте взагалі Росію відкинемо і викинемо з ООН. От як взагалі ви вважаєте, що це може бути вписано от в той контекст, який склався саме зараз?
Як показує досвід, що вирішувати справи стосовно Росії краще без Росії. Чи можна і вилучати таку структуру? Можна, подивіться. Ну, існує структура як G7 там, і G20. З G7, куди запрошували часто раніше Росію, її було вилучено. І йшла мова про вилучення з G20, за яку Росія, до речі, хапається. З формальної точки зору, хоча гад Путін не приїхав, злякався їхати на останнє там G20, невідомо чому. Чи тому, що Зеленський сказав, що ноги його не буде, він не буде виступати, якщо там буде гад Путін, чи тому, що гад Путін боїться фізичної своєї ліквідації, а це бажаний сценарій взагалі для світу його фізичної ліквідації, він це розуміє, він може боятися. Але подивіться, найважливіше для України рішення на G20 чи G20-1 було прийнято без Росії. Яке найважливіше рішення, коли ця сумна коняка Лавров не було присутній? Яке найважливіше рішення? А це спільний брифінг керівників Китаю і Сполучених Штатів, де вони було лише два представники, не всі 19 чи 20, а лише двоє, де вони заявили, що вони обидві ці країни проти ядерної війни і ядерної війни не має відбутися. Це найбільш проукраїнська заява і найбільш антиросійська заява, бо єдиний фактично засіб шантажу, який залишився у гада Путіна, це ядерний шантаж. І нагадаю, перед тим кілька тижнів в російських пабліках, на російському ТВ, у них відбувалася мантризація, тобто постійно проговорили мантру про буцімта брудну бомбу, яку в Україні і можливості технологічних нема зараз для створення, але це був засіб для підготовки власного ядерного удару. І подивіться, вони зараз припинили про це говорити. І дали по руках Росії, без Росії. А якби, умовно кажучи, були переговори в трьох, чи в 20, чи ще в якомусь варіанті, вони б забовтали проблему, вони не дали підписати спільне комуніке. Тому єдиний варіант приймати рішення без Росії. І зараз в Генеральній асамблеї ООН, навіть коли Росія наявна, лише більшістю голосів, хоче вона, не хоче, давати треба по руках і приймати чітко антиросійське рішення. Рішення про арешт і відшкодування збитків з рахунку цих 300 мільярдів, які прийняті Генеральною асамблеєю ООН, це антиросійське рішення. Попри будь-яке голосування Росії проти, заламування рук, а вони нічого зробити не можуть, тому що ці кошти знаходяться тепер не на території Росії. Хочуть, не хочуть, от нехай спить ця красуня, чи як він там намагався буцімто пожартувати.
Ну, пане Олесю, я знаю, що ви взагалі агітуєте за те, щоб люди підписували, долучалися, по-перше, до цього марафону, підписували петицію, тому, якщо можна, зверніться, будь ласка, до тих, хто вас шанує, любить, хто читає вас, хто долучений до ваших проєктів. Я думаю, що ваша позиція буде для них дуже важливою, тому, якщо можна, прошу.
Так, ще раз підкреслю, що я відгукнувся на пропозицію Сергія Гайдая і записав один з перших відеоролик, де закликав, що кожен українець, який прагне перемоги України, а це, ну, я думаю, що фактично всі українці, має можливість долучитися зараз до потрібної ініціативи, зайти на сайт, там зараз порядка 25 таких мотиваційних роликів записано, і поставити свій підпис. Ні перебування в ООН Російської Федерації. Росія незаконно займає місце в ООН. Були прецеденти зміни країн, це окрема тема, ми можемо якось поговорити окремо про ситуацію з перебуванням Китаєм, але в даному випадку Росія як країна-агресор, як країна, яка намагається зіпсувати і спотворити світовий порядок, світовий устрій, ще не просто агресор, а вона і незаконно займає в незаконний спосіб своє місце в ООН. Це потрібно ситуацію виправити. Виправимо там, виправимо в усьому світі. Виметемо Росію з усіх міжнародних структур.
І я правильно розумію, що саме головне, що ми отримуємо, це те, що ми позбавимо Росію права вето в ООН, і це, направду, для нас дуже важливо.
Україна, яка не є членом ООН вона не може мати взагалі будь-яких прав. А ми розуміємо, що якщо в Генеральній асамблеї ООН рішення приймається більшістю голосів, і ми можемо, там ще раз підкреслюю, навіть якщо зараз порахувати правильно голоси, навіть в меншості, як це не дивно, за рахунок цих от, там було 13 країн, які не з'явилися на засіданні, тобто, ну, формально, як в Верховній Раді вийняли картку, ми отримали більшість, то в Генеральній асамблеї такі дипломатичні виверти, вони не виходять. Там достатньо, не в Генеральній асамблеї, перепрошую, в Раді. Та, відповідно, для нас єдиний варіант позбавити її права вето – це взагалі вилучити з ООН, з перебування в ООН. Це єдиний механізм, це правильний механізм, це важкий механізм, але якщо не стукати в двері, то вони і не відкриватимуться. Треба про це говорити, треба не лише підписувати петицію, це лише перший етап. Після того працювати з дипломатами, працювати з іншими країнами, і нам воздасться, Україна переможе.
Пане Олесю, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. А нашим глядачам хочу нагадати, що UKRLIFE.TV продовжує підтримувати акцію «Геть Росію з ООН». І наше інтерв'ю на цю тему ви можете подивитися в окремому плейлісті. І якщо ви хочете долучитися до цієї акції, прошу підписуйте петицію, ссылка на яку, посилання на яку розташована безпосередньо під кожен інтерв'ю. Залишайтесь з нами, це був UKRLIFE.TV.